Майже сто п'ятдесят тисяч – стільки вояків Росія вже втратила від початку повномасштабної війни з Україною. Лише за минулу добу Збройні сили України знищили шістсот п'ятдесят окупантів, сім ворожих танків, вісім бойових броньованих машин та десять артилерійських систем. Металобрухтом стала й інша техніка загарбників. І з кожним днем втрати росіян лише більшають. Ось, наприклад, наші захисники під Бахмутом показали, як ліквідували десяток російських диверсантів. Ворожу Д Р Г вони помітили вночі та намагалися непомітно прокрастися до українських позицій. Бійці сил спеціальних операцій відреагували миттєво і знищили окупантів. Сімох убито, ще троє поранені. Загалом ситуація у Бахмуті залишається найтяжчою. До українських захисників, які нині там перебувають, направили підкріплення. В Міноборони пояснили, що рішення утримувати місто є стратегічним. Росіяни сконцентрували там основні зусилля, аби спробувати повністю окупувати Донецьку область.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
Окупанти не мають суттєвих успіхів на фронті, тож із повітря атакують мирне населення. У ніч проти першого березня по областях випускали безпілотники. Відомо, що вибухи пролунали на Полтавщині. Згодом в обласній військовій адміністрації повідомили, що це була робота протиповітряної оборони. Є збиття російського безпілотника. Ворожий повітряний об'єкт зафіксували також на Київщині. Загалом росіяни випустили із північного напрямку чотири безпілотники «Камікадзе». Усі знищені силами протиповітряної оборони. Загроза ракетних ударів залишається високою. Росія тримає в Чорному морі п'ятнадцять кораблів, зокрема п'ять ракетоносіїв. Вони несуть до тридцяти п'яти калібрів. Такої кількості вже давно не фіксували, заявила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. На Харківщині двоє поранених цивільних – це п'ятдесятидворічний чоловік і тринадцятирічний хлопчик. Вони отримали травми внаслідок ранкового обстрілу Чугуєва. В місті зафіксовано три прильоти, пошкоджено багатоквартирний будинок. У житлові квартали росіяни цілилися і на Херсонщині. Від ворожого вогню вчора загинули п'ятеро жителів області. Ще семеро отримали поранення. А на Сумщині вчора, двадцять восьмого лютого, окупанти скинули з безпілотника два вибухові снаряди на приватний житловий будинок. Він пошкоджений, на щастя, обійшлося без жертв. Ворог також продовжує обстрілювати область із артилерії та мінометів. Учора під вогнем опинилися сім громад. Загалом нарахували сто шість прильотів.
Утім, вибухи вночі лунали і в окупованому Криму. Їх чули в Чорноморську та в Євпаторії. Проросійський кримський блогер Олександр Таліпов заявив про атаку безпілотників, які нібито були приземлені в чистому полі у районі Сак. Гучно було і в самій Росії, там перелякалися через вибухи в районі військового аеродрому Єйськ. Це місто на узбережжі Азовського моря за тридцять кілометрів від Маріуполя. Звідти злітають ворожі літаки, які атакують Україну. Місцеві писали про два вибухи, після яких чули сирени швидких.